Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
У довоєнному ЖВЛ однією з наших улюблених рубрик був «Король вечірок». Зараз, зрозуміло, гучними тусовками вітчизняний шоу-бізнес похвалитися не може. Але ми готові поділитися з вами останніми зірковими новинами з перших уст у новій рубриці нового ЖВЛ під назвою «На захід». Наша Катя Король побувала на благодійному концерті, організованому порталом «Музвар», і дізналася, чи відбудеться все ж весілля Ані Трінчер і чи спілкується Позитив із своїм другом Потапом.
Нарешті ми знову зустрілися, але тепер в Україні проводяться не вечірки, а, зокрема, благодійні вечори.
Саме такий вечір під назвою «Музика війни» організував музичний портал «Музвар», куди запросив і молодих українських виконавців і, звісно, ЖВЛ. Всі дуже сумували один за одним.
Давай обійматися. Можна просто буду пищати від щастя, тому що я бачу тебе, я тебе хочу обійняти.
Скільки грошей було зібрано завдяки зіркам? Як Наталка Денисенко переживає розлуку з чоловіком, який воює? Кого дуже не вистачає співаку Позитиву? І чи правда, що у хореографа Дмитра Жука стосунки з Тіною Кароль?
Подейкують, що між вами з Тіною дещо більше, аніж просто творчість.
Дивіться в нашій новій рубриці «На захід». На благодійний концерт від Музвару завітала чимала кількість небайдужих зірок, які переконані, такі заходи у важкий для України час просто необхідні.
Я думаю, що музика, вона рятує нас дуже сильно. Ми приходимо, співаємо, ми збираємо кошти, допомагаємо ЗСУ.
Про те, як важливо допомагати ЗСУ, Наталка Денисенко точно знає, адже її коханий Андрій Фединчик, як і сотні тисяч інших чоловіків, зараз боронить нашу країну від російського загарбника.
Коли востаннє бачилися?
Ну ось ми бачилися до того, як я повезла синочка на море. Мені здається, у нас наші стосунки під час війни стали найкращі за все наше життя. Навіть період, коли у нас був, знаєш, такий квітково-цукерковий період, зараз навіть краще. Ну, дуже я за ним скучаю. І на зв'язку з ним кожен день, бо я сказала, якщо ти мені хоч один день не напишеш плюсик або все ок, то я виїжджаю, не знаю, буду тебе шукати.
Аби зібрати якомога більше грошей для наших захисників, організатори влаштували ще й благодійний аукціон. Свої лоти виставляли Андрій Данилко, Макс Барських та українські зірки Тіктоку. Зі сцени лунали і хіти Тіктоку. Пісню Маші Кондратенко «Ванька-встанька» переглянули понад 3,5 мільйони разів.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
А от колишня підопічна Монатіка Ліда Лі чесно зізналася Каті: через повномасштабну війну творити зовсім не може.
Я відкрила в собі потяг до благодійних справ. Ми відшивали і відшиваємо плитоноски для наших військових.
Зараз у більшості артистів взагалі немає заробітку.
Ми усі живемо однаково на зараз, на якісь свої збереження, на стрімінгові якісь платформі. Ну, я вірю в те, що дуже скоро ми переможемо. І як поїдемо по усіх містах з концертами. Я впевнена, що так і буде.
На матеріальну скруту жаліється і Позитив. Репер через це навіть з'їхав з орендованої квартири до себе на студію, але, як виявилося, там мешкати він планує недовго.
Ремонт де ти робиш?
Поруч зі студією купив собі ще рік тому і ще більше. Я купив собі дюплекс. І ремонт уже почався, і все вже проходило, а потім війна. І ну що, треба самому щось робити. І сьогодні я фарбував батарею, наприклад.
Сам?
Сам, да. Ну звісно, а чому ні? Це ж теж творчість. І тому, ну а що робити?
Студію Позитив ділив разом із Потапом, який ще до початку вторгнення перебував за кордоном. Артисти не бачилися вже майже півроку, але Льоша каже, дуже хотів би.
Були надзвичайно дружніми, і я сподіваюся, залишаєтеся такими ж. Чи сумуєш ти за своїм другом?
Дуже сумую, дуже сумую. Мені дуже він потрібен, як старший брат, як батя. Я йому висилаю кожен раз і демку, і пісню, і він підказує, що з нею робити, і куди йти, і як діяти. Головний посил від нього до мене, щоб я не опустив руки, щоб я йшов далі. І я також це кажу і всім артистам, які поруч зі мною.
Хто точно не опускає руки, так це Аня Трінчер. Починаючи з 24 лютого, співачка презентувала вже декілька композицій. Цього літа разом із коханим Олександром Волошиним Трінчер мала зіграти ще й весілля, але війна внесла корективи.
Вийшло весілля тільки після нашої перемоги. Не можу я відчувати ці емоції, коли в країні такий час. І я просто не можу собі це дозволити. Тому що я все ж таки хочу, щоб це було з повним відчуттям щастя. Але, можливо, щось цікавеньке буде.
Цього року?
Так.
Розпис.
Можливо.
Цього року плануєте розпис.
Ну да. Ми плануємо розпис. Я сподіваюся, він буде найближчим часом.
На заході ми побачили і хореографа Дмитра Жука, який у серпні несподівано оголосив, що починає співочу кар'єру. Ну як про це не поговорити?
Вас звикли бачити на танцях, а ви тепер ще й співаєте.
Я хочу, щоб вся Україна та вся Європа, вся Америка почула. Весь світ почув про мене, як про артиста. Почули, що В Україні є класні артисти, танцювальні артисти, і показати наш український дух всьому світу.
Ймовірно, упевненості Жуку додає і той факт, що розвивати кар'єру йому допомагатиме одна з найпопулярніших співачок України.
Вас підтримала Тіна Кароль у своєму проєкті «Молода кров».
Так, вона мене підтримала, і я дуже вдячний їй за це. Ви ж всі знаєте, що я був її хореографом. Вона його послухала, сказала, що цього може щось вийти. І я почав працювати, і все, ось ми створили такий продукт.
Я не можу не запитати.
Так.
Подейкують, що між вами з Тіною дещо більше, аніж просто творчість.
Що? Знаєте, вона мій бос. Вона мій бос реально. Тільки творчість.
І крапка.
І крапка.
І кохання немає. Дякую.
Я не знаю, про що ви, я не знаю. Це Тіна для мене як ментор. Вона мені допомагає, вона мене штовхає туди, куди потрібно.
Може, в майбутньому на таких благодійних концертах ми побачимо і новоспеченого співака Дмитра Жука. А поки сцену між собою також ділили Вася Демчук, Аліна Паш, гурти Ембріз та Каднай. Свій хіт війни виконала й група Чіко і Катоші. А ЗСУ і справді допомогли, бо завдяки концерту від Музвару зібрали більше 100 тисяч гривень, які вже пішли на закупку дизельного генератору та талонів на пальне. Благодійний захід вдався. Чекаємо на наступні.